Червоний. Що? Ти поворухнувся? О, ні. Жах. Ще один. Трум трік. А, бідуся Шинсонік, що з ним? Ти наступний. Тепер, може, я? Трум трік. З нас годі. А. Що ж, два-два, нічия. Не збагну. Ой-ой, саме цього я й боявся. Вам не вдасться перемогти. Аго, друзі, не гарячкуйте, стривайте. Е, що, все зіпсовано? Тату, чи з тобою все добре? Так, синку, отакої. Мамо? О, ні, то це все через нас?
Oops.
Все, годі, геть звідси. Оближте нас, благаю. Гаразд, однак ви мусите виготовити нових ляльок. Збагнули? Так, ми згодні. Я візьму план. Це тобі. Чому стовбичиш? Тягни. А, збагнув. Аго, допоможіть нам. Гаразд. Ми вже тут. Чудово. Тепер тягніть. Ну, ми всі разом. О. Нічого собі. Отакої. Це каркас. Ова. Маємо такий самий. Ой, що це? Утрись. О, дякую тобі. Так, так, а тепер голови. А, рятуйте. Ви чого?
Hey!
Крутезна робота. Встановіть їм голови. Сподіваюся, ви не залишили їх вдома. Де ж нам їх взяти? Треба поміркувати. Потерпи, я майже дістав її. Шалений крінж. Зіграймо в гонги, тож якщо переможете, отримаєте голови, гаразд? Готові? Гадаю, вибору катма. Зіграймо. Я з вами. Я також. Ходімо зі мною, дітлахи.
What?
Не забирай їх. О, ходімо. Чудово. Я поверну їх, коли все завершите, зрозуміло? Розпочинайте. О. Хто почне першим? Трум-трум-трік. Знову нічия? Ну, ще раз. Я тебе здолала. О, спробуймо.
Oops.
О, ні, не вдається. Спробуй ще раз. Цього разу, напевно, вдасться. Все серйозно. Трум-трік. Зараз зловлю. Чудово. Що не так? Раунд не зараховано. Бракує одного кубика. Що? Але як?
Oh no!
Ось де він. А, це цікавезна гра. Ой, щось не те. Далі твоя черга грати. Благаю, тільки не підведи. Не хвилюйся, я обожнюю ігри. Тим паче на кону наші малюки. Як тобі? Ова, ти молодець. То він подолав? Завдання виконано. Вітаю! Ось ваша голова. Так, ми зробили це. Ух, а вона важенька. Ну, ми піднімемо. Ай, моя нога! Ауч! Ну, ми разом. Ось, так краще. Ой, моя голова, боляче! Трясця, босу це не сподобається. Стривай, я знаю. Ау, мені дуже зле. Служба першої та останньої допомоги. Ой, все не надто погано. Мені вже краще. В жодному разі, йому потрібна перша допомога. Зрозуміла, буде зроблено. Що ви вже надумали? А, фух, дякую, ви мене врятували. Шукаємо щонебудь під забиття. Тут сила силена всього. О, те, що треба. Можемо наклеїти йому пластир. Чудово, не переймайся. Невдовзі все загоїться. А в моєї лялечки ще й досі немає голови. Не хвилюйся, ми можемо її виготовити. Чудово. Ну ж бо до роботи. Хм, спершу потрібно накреслити контури. Малюємо обличчя. Суперово. Тепер гарячим ножем виріжемо заготовку. Головне не виходити за контури, тож обличчя буде гарним та охайним. Готово. Ова! Тепер беремось до фарбування. Наносимо тон, а тепер можна промалювати очі та ніс. Не забуваймо про губки та рум'яні щічки. Ось і наша зачіска. О, тобі пасує. <laughs> Поглянь, я все зробила. Поставмо на місце. Ого, крутезно! А тепер її накачаємо. Трум, трік! Як тобі? Це чудово. Дякую. Неймовірно, невже вони впоралися? Агов! Цей танець набере мільйони вподобайок. Кінчана. Що відбувається? Гаразд, ну я з вами. Ова, ми не даремно доклали зусиль. Ага. І що нам далі вдіяти? Гадки не маю, треба поміркувати. Знаю. Подай-но кирку. Тримай. Суперово. Ну, ми добудемо трохи матеріалів. О, це саме те, що потрібно. Тепер попрацюємо. Ова! Вдалося, гадаю.
Дуже гарно. Дай сюди. Трум Трік. Гарно. Дякую, подобається. Час ускладнити їм завдання. Ха-ха. Аго, пане босе, нам нудно. І що? Гадки немає, пограйтесь із цим. Ха-ха. А, робопавук! Аго, це не монстр, а іграшка. Крутезно. М, схоже, мамі потрібна допомога. Ходімо, покажу. Також маю чим зайнятися. Ова, чудово! Гадаю, мама буде рада. Тепер складемо літачок. Готово. Їй це, напевно, стане в пригоді. Трум-трік. Ой, що це? О, Люба, і я тебе люблю. Ова, шпилька. Шкода, що вона така малесенька. А чи ти часом не знаєш, як її збільшити? Маю один спосіб. Поклади на підлогу. Гаразд, ось. Тепер відійди. Трум-трік. Що ти зробив? Поглянь, все гаразд. Дякую, дійсно допомогло. Крутезно, чи не так? Тепер шпилька пасує ляльці. Готове. Чудово. Дякую. О, маємо нове завдання. Ого, це ж печиво. Ну, ми хутенько дамо цьому раду. То що нам попалося? Маю трикутник, а в мене зірка. І чи нам їх дістати? Я дещо вигадала. Трум-трік. Чомусь не працює. О, ні, вони все передбачили. І що вдіяти? Аго, як нам дістати фігури? Оу, вони нас чують? Бодай щось, спробуймо. Вибивайся, ну ж бо. Ура, мені вдалося. О, бідося. Ну чому не вдається? Я так надалі не годен. Поглянь, я отримала руки. Крутезно, молодець. Трясця. І де наші руки? Я не бачу їх. Отже, я програв. Годі вже бешкетувати. Ти маєш рацію. Час взяти руки в свої руки. Трум-трік. Тепер пофарбуймо. Ти надихнула мене на одну ідею. Що ж, наче схоже на руку.
Hmm.
Приберемо зайве. Трум-трік. Чудово. Аго, привіт! Тобі вдалося. Молодець. Ага, прикладемо руку до тіла. Чудово. Все на своїх місцях. Крутезно. Що це, бульбашки? Га, заскочив нас зненацька. Зузьки, ми теж були готові.
Ого, та ви серйозні суперники. Тобі не вдасться втекти. Дуже весело. Все, здаюся, здаюся. Ви перемогли. І що тепер? Матч з тенісу? Не впевнений, маю ключку. Дивно. Спробуємо пограти. Готовий? Я подаю. Трум-трік. Ого, так не годиться. Я хоч поцілив? Ого. Дарма я ще відіграюсь. Я отримав бал, чудово. Рано радієш. Трясця, схоже, моя подача. Що? Я цю річ навіть підняти не можу. Доведеться спіймати. Трум-трік. О, ні. Ау! Трясця. Що? Вона відбила? Не може бути. Ура, бал мій. О, це схоже на ракетку. Пограємо? Те, що треба. Приймай подачу. Суперудар! О, ні. Так, я переміг. Крутезно! Це ще не все. Не засмучуйся, ти чудово грала. Ой, ловлю. Ого, це так кепка. Схоже, пасуватиме моєму хлопцеві. Приміряймо її. Трум-трік. Дякую. Прошу, що далі? Знаєш, мені спала на думку ідея. Якраз стануть в пригоді м'ячики. Однак спершу потрібно їх пофарбувати. Бачив, що маю? Гумки. О, цікавезно. Ова. Я й не таке можу. Трум-трум-трік. Що скажеш? Дякую. Налаштуйтеся на наступне випробування. Мені доведеться вас зв'язати. Зачекайте. А, тримайте. Дивно. Навіщо це мені? Я наче здогадуюся. А я понабиваю. Ауч! Що за учасники? Я запускаю таймер. Працюйте спільно. Гаразд. В такому разі зрозуміло. Час спливає. Ми мусимо впоратися. Вдих-видих вперед. Я вже майже накрутила. Ну, я ще набиваю. Так, кидаю. Ура! Чудово! Завдання подолано. Ви проходите далі. Неймовірно. Мерщій, ми майже біля фінішу. Ми зробили це! Вітаю з проходженням. Ну ж бо, де приз? Його немає. Ось печиво. Хочеш? Залиш собі. О, він такий добрий. Стривайте. Крихітко. Твої гудзики тепер дуже гарно. О, як тобі? Суперово. Зачекай, що-небудь трапилося? Гадаю, мені це стане в пригоді. Ця стрічка подібна до візерунку на светрі. Спробуймо прикрасити мого хлопця. Ідеально. Головне розташувати її рівніше. Готово. Ідеально. Просто як у мене. Пишаюся. Дякую. Привіт, красеню. Привіт, друзі. А хто вам подобається найбільше? Якщо моя лялька, то ставте вподобайку. А якщо мій хлопець, то залиште коментар. О, ні. Що ж, ось і я. Трум-трік.
Чудово. Тепер йди на своє місце. Слухаюсь. Чудово. Отже, ми впоралися. Трум Трік. Що? Він несправний. Він не годиться. Дай йому раду мерщій. Не хвилюйся, маю особливу флешку. Гадаєш, це спрацює? А вже ж, трум трік. Завантаження запущено. Готово. Поглянь, спрацювало. О, привіт, друзі! Чи ви бачили нову учасницю? Ви порушили правила. Я вам цього не подарую. Тримайся. О, ні, просто жах. Не рухайтесь. Нумо далі. Мерщій, біжімо. З мене годі. З мене також. Краще сховаюся. Трум трік. Ого, та тут ще й ліфт маємо. Оце так сервіс. Чи сподобалося відео? Ставте вподобайку, напишіть коментар і тисніть на дзвіночок, щоб ми у нього задзвонили, щойно вийде нове відео.